Перше, що ви бачите, коли приходите до нас до складу, це велика кількість планок, які вже є в наявності, які можна купити як зі знижкою, так і по звичайній роздрібній ціні. Також ви можете побачити, що у нас в наявності є водостічна система Rainway. Вона є в таких діаметрах, як 90-й поменший і 130-й побільше. І кольори коричневий та графіт. Так, графіт 7024. Далі, потім ви проходитеся, обираєте, який ряд вам більше подобається. Зазвичай більшість людей хочуть, наприклад, не кондицію, то можна пройтися по цим рядам. Якщо ж ви хочете щось новеньке, таке, готові доплатити трішечки, так, і отримуєте нові листи, тоді проходитеся по правій стороні. Почнемо з лівої сторони. Тут у нас профнастил в товщинах від 0,2 до 0,4, 0,45. Це у нас 1,5-метровий 0,4 товщини. Все на цінничку вказано, і розмір, і габарити листа. І далі 1,70 м і 2-метровий. Оцинковка в гарному стані, взагалі новий, вважаю. Його просто зараз по акції, по знижці продаємо по 210 гривень. Товщина 0,2, але він відчувається плотнішим, ніж кольоровий. Кольоровий, кажеться, тоншим. Ну, це вже на смак і колір, кому що подобається. Вартість 210 гривень, обираєте з цих стопочок, якщо потрібно щось дешеве і без різниці, яка товщина. Далі, наступний ряд, він уже йде в більш товстих варіаціях. Тут важливо звертати увагу на стопочку, в якій стоїть профнастил. Адже в одній стопочці можуть стояти листи в одній хвилі. Може бути так, що тут одна хвиля, тут друга хвиля, тут третя хвиля. І якщо вам потрібно, щоб вони співпадали, то краще дивитися з однієї стопки. Більше всього листів в 20-й хвилі. Ось є 1,5-метрові і 1,70 м, і 2-метрові листи. Якщо вам потрібно в одному кольорі, то дивіться, бачите, оцих, наприклад, два листочка. Це ґрунтовка, тобто їх тут багатенько, тобто оцинкований ґрунтований лист можна обирати. Це 10-та хвиля, також люди обирають, кому потрібна більш така широкий лист, так, і міленька хвилька. Зелененький, дорожчий, адже він в гарному стані, єдиний недолік, там на різі, можливо, там ржавчинка, може вже її нема, тобто розпродаж залишків. Кілька листочків під дерево зі знижкою по 400 гривень, 1,70 м висота. Далі, 20-та хвиля в інших кольорах, вишневий, коричневий. Також дивитеся в стопочці, скільки листів в одному кольорі є. Буває так, що їх багатенько в одному кольорі, наприклад, оцих сріблястих багатенько. 380 гривень, двохметровий лист, це за квадрат виходить 165 гривень.
Ну і тут далі також є черепиця некондиція, залишки, кусочки такі ось менше 1,5 метри, 1,5 плюс-мінус. Це ціна за квадрат. Тут можна вибирати, якщо потрібно кудись на якісь цілі такі десь маленькими полосочками потім нарізати, то беруть ці листочки з додатковою знижкою. Далі йдуть цікава пропозиція 2,5 метри. Тут ціна за лист трішки варіюється в залежності від стану листа. І ці по 2,5, по 525 гривень. Тут вони не докрас, на листі може бути частина прокрашена, частина ґрунтована, може бути половина листа прокрашена, може бути просто ґрунтований. Кілька листочків по 2,5, плюс-мінус, там може 2,40, 2,50. В чудовій хвилі, товщина гарна 0,45, 545 за лист. Ґрунтовані, оцинковані, красні, зелені, тут пару листочків. Далі, оцинкованих також багатенько, он стопочка стоїть. Трьохметрові, 660 гривень лист, в гарному стані, може десь вм'ятинка незначна. Також вони є. І є такий самий ґрунтований по 660 гривень. Тобто він знизу оцинкований і поверх прогрунтований. Далі ми переходимо в цю праву сторону, там, де у нас нові листи знаходяться. Тут у нас є трьохметровий графіт, 2,5 метри графіт, двохметровий графіт, покрівельний, стіновий. Потім графіт в іншій хвилі, 1,5-метровий. Далі нова хвиля, також десятка, 1,80 м, 2 метри. Тонкий 0,2 товщини коричневий також є, 1,70 м. Графіт, така хвиля, кстати, він по знижечці, він по товщині 0,37, 0,38, вартує 500 гривень за лист. Це дуже гарна ціна. Чорний матовий, сірий матовий, вон скільки всього є. Знову графіт. Ну, ви розумієте, що графіт цього минулого року найбільш популярний колір. Але ми пам'ятаємо, що універсальний колір також коричневий. Тому зараз коричневий по дуже чудовій ціні зі знижкою 415 за лист. Це дуже гарна ціна для 0,4 товщини. Він є в покрівельній хвилі і є в стіновій хвилі. Також для поціновувачів чогось унікального під камінь, будь ласка, є листи двохметрові, 1,70 м. А також під дерево. Дивіться, який асортимент. Венге двохметровий, біле дерево, золотий дуб.
І новинка цього сезону – це графіт під дерево 3D. Тобто він наче графіт, але дивишся, а тут така структура під дерево 3D. Тобто такий полуматовий. Він у нас є на Сухомлинського в трьох розмірах: 2-метровий, 1,70 м і 1,50 м. Гарна товщина 0,4. Ось так от. Зі зворотньої сторони такий темно-сіренький. Так, треба прищепити, бо може вітром унести. Так, потім. Далі, матовий коричневий, також зі знижкою. Минулорічна ціна, встигніть придбати, 450 гривень за лист. Далі, це вже я показувала, глянець, нагадую, по акції покрівельний стіновий 415 гривень за лист. Так, і стіновий такий самий, 1,5-метровий, 338 гривень за лист, ширина 1,20 м. Бюджетні варіанти 0,2 товщина є коричневий, металік в розмірах 1,50 м і 2-метровий. 2-метровий зараз також за акцією 220 гривень за лист. Коричневий, серебристий. Верхні царапинки, то зрозуміло, хтось переносить, щось падає. Верхні відставляємо, даємо красиві листочки. І 0,32 товщина, матове покриття. Можна також придбати в розмірах 1,50 м, 2 метри. І унікальна пропозиція. Вже готові штакетинки під дерево, однотонний графіт і коричневий. Ну, графіта мало, там десь штучок 15. Під дерево багато, дивіться, скільки всього. А під дерево венги взагалі є, що вони двостороннього покриття. Венги дуже люблять покупці, адже він такий цікавий і темненький, і з розводиками під дерево. Так що можна придбати. Ціна за одну штучку 80 гривень, ширина 11 см. Ну і ми прийшли до планочок. Тобто різні види планок є в наявності, наприклад, куточки 40 на 40, 50 на 50, коричневий, зелений, вишневий – це стандартні типові кольори. Також є трошки куточків, це матового покриття. Якщо ви хочете якийсь унікальний колір, ну, зрозуміло, який є в нас в наявності, то ми зробимо планку, яка вам потрібна, срок виготовлення від 1 до 5 робочих днів. Так що ласкаво просимо до нашого магазину.